Вже на зв'язку військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцятий роки Владислав Селезньов. Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, продовжимо якраз от про попередження, чи то про ту інформацію, яку зараз нам підкреслює посольство Сполучених Штатів Америки в Україні, яке каже про те, що варто відноситись надзвичайно серйозно до тих загроз, які представляє собою Російська Федерація, і вкотре вони підкреслюють про ймовірні обстріли. А я вас хочу запитати про, про наслідки. Як ви гадаєте, чи справді Російська Федерація, враховуючи, що може бути відповідальність тільки посилена, чи справді вони підуть на те, і наскільки взагалі вирогідно потрапити чи то ракетами, чи то якимись іншими видами озброєння в центри прийняття рішення, так звані?
Звичайно, росіяни не вгамуються. Ми знаємо, що вчора про це президент України казав, що три з половиною тисячі ракет запустили з території Російської Федерації, з території тимчасово окупованих, окупованих Крима, Донецька та Луганська, та з території Республіки Білорусь росіяни тих самих ракет. Три з половиною тисячі. Ми добре знаємо, що фактично з двадцяти тих ракет дев'ятнадцять поцілили по цивільних об'єктах, лише одна з двадцяти була спрямована саме на військовий об'єкт. Ми знаємо, що від тих самих ракетних обстрілів в першу чергу страждають мирні мешканці нашої країни і руйнується саме цивільна інфраструктура, будинки, там, де мешкають люди, які жодного відношення до військових об'єктів не мають. Тому ризики, звичайно, такі є. Те, що росіяни певною мірою символісти, так, це беззаперечно, і для того, щоб споганити нам свято, найголовніше, найважливіше державне свято нашої країни, цілком ймовірно, що росіяни можуть використати частку свого власного ракетного потенціалу. Він у них дещо зменшився, порівнюючи з лютим цього року, але тим не менш ракети вони мають. Ми знаємо, що щонайменше чотири ракетних носія знаходяться в акваторії Чорного моря. Ми знаємо, що є ракети на території сусідньої з нами Республіки Білорусь, є ракети на півночі тимчасово окупованого Криму, які росіяни можуть використати. Крім того, стратегічна авіація, відповідно. Тож ризик такий є, жодних, за жодних обставин ми не маємо права нехтувати сигналом повітряної тривоги, адже від того дотримання цього алгоритму залежить наше життя та здоров'я.
Пане Владиславе, я жодним чином не ставлю під сумнів ані інформацію від української розвідки, я довіряю їй на сто відсотків і так само довіряю американцям. Але мені чомусь здається, що за півроку, якби Російська Федерація технічно мала можливість поцілити в будь-яку будівлю, да, чи це буде центр Києва, центр будь-якого іншого міста, вони б це зробили. Ну, тому що ми бачили, що для них, в принципі, немає там жодних якихось святих місць. Вони абсолютно легко можуть бити в гуртожиток, в дитячий садочок, будь-яку інфраструктуру. Чи справді ми говоримо про те, що це вирогідно? Те, що вони там хотіли би, мали такі плани, це однозначно. Але наскільки це можливо технічно зробити?
Можливо, моя відповідь вас не задовольнить, але тим, тим не менш я зазначу, що такий розвиток ситуації не можна виключати. Чи мають технічно ресурси росіяни створити такий військовий злочин? Так, звичайно, мають. Чи вдасться їм це зробити, зважаючи на те, що українська система протиповітряної оборони, про яку росіяни розповідали, що вона знищена щонайменше тричі, але тим не менш вона існує, вона працює, вона виконує бойові завдання. Причому ми ж пам'ятаємо, що українська система протиповітряної оборони, вона спрямована на бойову роботу проти ворожих літаків та вертольотів. А наші зенітники примудряються навіть ворожі ракети нищити. Звичайно, за виключенням тих самих ракет надзвукових класу «Кінжал». І це, це чудова новина, адже ми за ці шість місяців національного спротиву спромоглися втримати, по-перше, державу, по-друге, більш-менш стабілізувати фронт. І зараз працюємо над тим, щоб наростити ті самі зусилля для того, щоб в подальшому переходити до контрнаступу. Але в будь-якому разі росіяни можуть вдатися до будь-яких провокацій. І тут і зараз весь світ бачить, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції і на які ризики наражають російські окупанти не лише громадян нашої країни, а й взагалі громадян, які мешкають на території європейського континенту.
Пане Владиславе, із того, що зараз повідомляють нам ті країни, які долучені до процесу підготовки наших військових, зокрема і навчання у Британії, там кажуть про те, що вже наших бійців почали готувати до так званих прийомів близького бою. Чи можете ви пояснити сенси і значення, чому саме до цих етапів переходять? Тому що все ж таки ми говорили про те, що війна, умовно кажучи, нового покоління і артилерія, важке озброєння, все на відстані, все на великій дистанції. Тут мова йде про близький бій. Чи можна припустити, що це якраз там підготовка до того, щоб зачищати, наприклад, наші тимчасово окуповані території від присутності російських військових?
Однозначно я можу стверджувати, що британська школа підготовки піхотинців є однією з найкращих у світі. Тому той досвід, який отримують українські військовослужбовці, він буде унікальним. До речі, зверніть увагу, британські інструктори наголошують на тому, що курс підготовки має тривати щонайменше чотири місяці. Тобто це не курси двотижневі, коли військовослужбовці взагалі не отримують навіть нормальних базових знань, а це поглиблений, дуже такий змістовний і дуже насичений заходами курс, після котрого наші військовослужбовці отримують відповідні навички для бойового застосування. Що стосується ведення бою на коротких відстанях, то ми маємо розуміти, що сучасна війна так насправді вона ведеться на відстанях вісімдесят, сто, сто двадцять кілометрів, але для того, щоб провести пошуково-рейдові дії та зачистити територію від рештків ворожих сил, треба проводити в тому числі і перевірку будівель, споруд, об'єктів на предмет виявлення та знешкодження у разі, якщо російські окупанти відмовляються здатися в полон. Тобто така бойова робота є важлива, вона є дуже ризикована для тих підрозділів, які проводять такого роду бойові дії. І для того, щоб зайвий раз не наражати на смертельну небезпеку наших воїнів, вони мають отримати базові відповідні навички ведення такого типу бойових дій.
Пане Владиславе, вчора по обіді офіційний представник Міністерства оборони Німеччини відхилив пропозицію депутатів Бундестагу надати Україні більше озброєння. Посилаючись на те, що Німеччина має зобов'язання перед Північно-Атлантичним альянсом по п'ятій статті, і якщо виникне потреба, Німеччина повинна мати ресурс, з допомогою якого вона буде виконувати свої зобов'язання. Чи не потягне це за собою відмови надавати зброю і у інших країн Європи?
Реалполітик передбачає в першу чергу забезпечення національних потреб, національних інтересів тієї чи іншої країни світу. Тому позиція німецьких можновладців, вона абсолютно логічна. Не можна послаблювати власне оборонні спроможності за рахунок передачі важливих складових національної оборони до інших країн світу. Тому і німецькі політики, і політики інших країн світу досить обережно відносяться до збільшення обсягів поставок військово-технічних поставок для потреб українського війська. Саме, до речі, на цьому і ґрунтується той самий невеликий відносно обсяг поставок і зброї, боєприпасів до зброї, яку ми нині отримуємо від наших західних партнерів. Тобто зайвої зброї, зайвих боєприпасів наших західних партнерів просто немає. А для того, щоб відновити на повний цикл виробництва зброї, боєприпасів, потрібен певний час. Тому виходимо з того, що те, що ми маємо, на те і розраховуємо. Звичайно, у України є країни-партнери, які навіть ризикуючи власними оборонними можливостями, і йдуть на те, щоб передавати частку своїх сил та засобів оборонного спрямування. Мова йдеться про країни Балтії, про дружню нам Польщу. Є у нас відповідна підтримка від наших британських та американських друзів. Так, такий пул є країн-друзів, завзятих друзів нашої країни. Є країни, які займають більш помірковану позицію, але знову ж таки звинувачувати їх в тому, що вони нам не дають якийсь тип зброї, справа не дуже вдала. Тут, скоріш за все, треба застосовувати весь перелік дипломатичних заходів для створення певного такого тиску на наших партнерів. І в цьому контексті і важлива і робота української дипломатії, і безпосередні контакти з народами цих країн, на кшталт звернень до відповідних рад виборчих органів цих країн світу. Ця опція працює. Наскільки ефективно, побачимо з часом, адже ми бачимо з одного, з одного боку позицію німецького Бундестагу, а з іншого боку бачимо позицію німецького уряду. Вони кардинально відрізняються.
От ви назвали, пане Владиславе, країн-союзників і країн, які в нейтральному статусі щодо нас. А вчора пан Кулеба назвав ще й дві країни, які взагалі палець об палець не вдарили, умовно кажучи, аби допомогти нам. Це Угорщина і Австрія. З яких причин ці дві країни ігнорують а, військовий конфлікт посеред Європи?
Мені здається, що Австрія має досить серйозну зацікавленість у збереженні економічних зв'язків з країною-агресором, з Російською Федерацією. Крім того, вона орієнтується на такий собі нейтральний статус всередині Європи. А Угорщина напряму залежить від поставок енергетичних ресурсів з території Російської Федерації. І, відповідно, завдяки особистій позиції очільника Угорщини пана Орбана, вона і займає таку досить дивну, дивне, демонструє таке дивне ставлення до і війни на території нашої країни, і взагалі до спротиву українського народу проти російського агресора.
Почули, пане Владиславе, дякуємо за коментар. Військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України чотирнадцятого-сімнадцятого років Владислав Селезньов був з нами на зв'язку.